Чудового, рішучого, натхненого дня п'ятниці. Файний день, живемо, стоїмо, приймаємо рішення. Ну, бо, власне, дихаємо. Сьогодні вчимося з якоїсь книги або, або фільму. І саме сьогодні, ви не повірите, Переландра Клайва Льюїса. Так люблю цю книгу, що два роки відкладав, аби нею посмакувати. Цими днями завершив і просто наново в захваті. Наново в захваті одна з моїх улюблених книг, художніх, але не зовсім художніх. Одним словом, почитайте, побачите. І хочу з вами поділитися такими словами. Відколи себе пам'ятаю, то доводиться мені постійно воювати з тим, що у нас, у людей, і у людей оточуючих, колись в школі, потім трошки в семінарії, часом взагалі між людьми в суспільстві, то постійно є ця якась дивна ігра, дивне перетягування канату. Ці важливіші люди, ці менш важливі, це дуже важливі речі, а це менш важливі речі. І завжди це породжує якусь таку дивну тяглість загалом людей до того, аби бути важними, аби бути важливими, помітними, знатними, аби якщо вже фірма, то величезна, прибуткова, якщо парафія, то мегапарафія, правда, якщо спільнота, то це має бути обов'язково величезна спільнота, і, і в такому напрямку. А мене завжди торкається слово із Біблії, що те, що у людей високе, Богові огидне. І тут в кінці, сам, самому кінці книги, не буду розкривати всі секрети, можливо, що комаха, то листочок, <clears throat> говоряться такі слова, не знаю, чи вдасться передати зміст їхній. Замисел непомітний, тобто замисел, тобто це ідея всього. Замисел непомітний, бо він у всьому. Осердя не видно, адже воно повсюди. Перед цим говориться про те, що осердя – це є буквально місце перебування Бога. Є? І Бог може перебувати у малесенькій зернині, тобто неосяжний Бог може перебувати у малесенькій зернині, яка потім проросте і зробиться більшою. Але разом з тим всі небеса, увесь простір цього Бога вмістити не можуть. Є? І тому де осердя, де центр? То автор наголошує, що осердя у всьому, його, тому його і не помітно, бо воно повсюди. Тобто це ми так ставимо, що це більш важлива річ, менш важлива, більш важливий предмет, менш важливий, а для Бога все важливе. Уявляєте собі? Він не полінувався створити планети, які ніколи ніким не будуть заселені, створити планети, які ніколи, можливо, ми не побачимо, а він їх створив з любові, а най буде, а най буде.
Є купа печер підземних, купа різних проваль, тріщин, діамантів, золота, які ми ніколи не побачимо, а вони десь є в надрах землі, а Господь каже, хай буде, мені так подобається. Чому? Бо осердя є всюди. Цінність є всюди. І цінність не обов'язково є лише в смарагдах, діамантах чи в золоті. Цінність є в тобі, в мені. І тому ці категорії, які ми дуже любимо, там, правда, заслужена людина, заслужений артист, хтось там, хтось там, то це категорії наші, а не, а не його. В нього осердя у всьому, тому його і не видно. І замисел непомітний, коли ми ставимо питання, заради чого це все, на що це все, то, то автор наголошує, що замисел є у всьому. Замисел є і в цьому відео, в цьому дереві, в листочках, який упав мені тільки що на голову. Замисел є у всьому. І тому він може здатися непомітним. Просто придивіться, побачите, замисел і осердя є у всьому. І тому, ми, коли так починаєш думати, ти розумієш, ого, та значить у цьому світі все цінне. Так, усе цінне. У цьому світі ніщо не проходить даремно, ніщо не пропадає просто так. Так. У цьому світі все має сенс. Навпаки, нема такого, що все без сенсу. Ні, усе має сенс. Навіть якщо твоя жертва, навіть якщо твоє служіння, твоя праця ніким ніколи не буде помічена, ним вона завжди помічена, і в його очах воно має сенс. І тому лиш не опускати руки. Творім, розбудовуємо, творім, розширяємося і пам'ятаємо, що сенс є у всьому. Сенс є у всьому, тому що він є сенс, а тому що він є у всьому. Сам автор, сам, сам котрий задумав. Фантастика. Коротше, варто Переландру читати, варто нею ділитися. Десь часом треба мозок напрягти, але воно того варте. Ну, в кого є мозок. <clears throat> І в цьому є сенс також. <laughs> Будьте благословенні, помічайте, відкрийте очі, подивіться довкола і побачите сенс у всьому. І побачите центр, епіцентр, осереддя, осердя в усьому побачите. І побачите в усьому його руку. І тоді наново захочете його прославити і віддати йому шану. Сила. Майтеся файно. Мир вам.